Пропонується до продажу житловий будинок у мальовничому селі Сопів, розташованому на вулиці Українській, Коломийського району Івано-Франківської області. Опис будинку. Це дерев'яний будинок, який має зручне планування: три кімнати, коридор, кухню та кладову. У будинку підведене електропостачання, встановлені газові печі, які також можна опалювати дровами, а додатково є конвектори. Інфраструктура на подвір'ї. На території подвір'я розташована криниця. Земельна ділянка. До будинку належить земельна ділянка площею нуль цілих двадцять чотири сотих гектара, що дає можливість облаштування саду, городу чи інших господарських споруд. Переваги розташування. Зручний під'їзд до будинку. У селі є школа, будинок культури, а до зупинки громадського транспорту лише десять хвилин пішки. До центру міста Коломия сім кілометрів, це тринадцять-п'ятнадцять хвилин на авто. Одна година на авто до обласного центру Івано-Франківська. Село має статус гірського, що передбачає можливість отримання пільг, зокрема для дітей та осіб пенсійного віку. Цей будинок стане чудовим вибором для комфортного проживання в екологічно чистій місцевості або для тих, хто шукає затишний заміський відпочинок. За додатковою інформацією телефонуйте по номеру. Номер власника в описі під відео.